Оксана Кришталева. Бонуси до карми. Невигадана історія. Ми всі живемо під одним небом і пливемо в одному човні. Хоч куди б нас занесло, а в собі ми несемо чарівну торбинку, на якій написано «доля». Індуси називають це кармою, наші вчинки і наслідки. Поляки називають долю цікавим словом «льос», а словник подає латинське слово «фатум». Українці позначають долю як щастя, талант або ж вдачу. Так, саме вдачу. Не плутайте з удачею або везінням. Вдача – це характер, через який людина йде життям або життя волочить її за собою. Всяко буває. Успішні люди тягнуть свою вдачу і активно проживають будні чи свята, хапаючи життя за бороду. Гриць мав саме таку вдачу – хвацьку, метку і добре продуману. Щоправда, не все в його житті було передбачено і виважено, і це не все виявилось його молодечим і раптовим одруженням. Посперечався з кумпелем, товаришем на танцях, що проведе додому он ту кучеряву темноволосу дівчину, а перед тим запросить на декілька вальсів. Так і сталося. А вже ж дівчина сподобалась Грицеві не лише зовнішністю, а й тим, що більше мовчала і слухала. Дорогою до її невеличкої хати він говорив про щось, хвилювався, махав руками, намагався жартувати, а на порозі запитав, чи вони ще побачаться. Дівчина мовчки погодилась, махнувши кучерями. Гриць мав запальну вдачу, то правда. Ні, він не був злопам'ятним чи кепським, як інші парубки. Хлопець швидко запалювався і так само швидко забував про свої бзічки. Все це компенсувалось його працьовитістю та вмінням маневрувати на життєвих хвилях. Грицько не застрягав на одній роботі та не жив минулим. Він упевнено рухався вперед, шукаючи і знаходячи потрібні рішення. Поки інші парубки ще слухали маминих чи татових порад, Грицько вже провадив свій невеличкий бізнес. Завжди мав свої кишенькові гроші, навіть батькам допомагав, коли треба було. Позустрічався Грицько з тією кучерявою дівчиною рівно три місяці. Якось, коли її батьки поїхали до тітки довгожительськи в сусідню область, залишився в юнки на ніч. То було неповторно, бо для обох уперше. Тоді, власне, й назвав Катрусю своєю коханою, а невдовзі розписались. Далі, як у всіх традиційних родинах. Гриць заробляв гроші, Катря годувала первістка, якого назвали на честь Грицькового тата Андрієм.
За декілька років народилась і Оксанка, таке миле рожевощоке малятко, яке росло в добрі та любові. Все було б добре і навіть дуже добре. Єдине, що найбільше не подобалось Грицькові, це дружинина мовчазність і якась така відстороненість. Не минуло й кількох років, як у чоловічих компаніях він почав називати її не інакше, як «моя риба». Навіть не згадував, що її звати Катерина. Дітей своїх любив і дбав про них, дружину терпів з усіх сил. Особливо дратувався, коли залишався у вихідні вдома. Брав дітей на прогулянку, а дружину не хотів навіть у кіно повести. За столом обідали, як на поминках, тільки було чути, як ложки чи виделки дзенькають об тарілки. Та й зникла в них жага в ліжку, а вони ж не пенсіонери. Через це навіть декілька разів сильно подзяркалися. Одного разу у присутності дітей, через що Оксанка потім довго плакала під ковдрою. Андрійко ж не розмовляв з татом увесь тиждень, вступившись за маму. Що правда, то не гріх. Дружина з Грицька справді була такою безмовною і пасивною завжди. Катерина майже ні з ким не спілкувалась, друзів особливо не мала. Її цілковито влаштовували побут, кухня, гора одягу, діти, каструлі, аби день до вечора. Щоразу, коли Грицько провокував Катерину на якусь цікаву розмову, вона тільки розтулювала рот і цим дуже нагадувала рибу, витягнуту на берег. Зрештою, це Грицька почало дико дратувати і щоразу частіше. Він хотів якось розвиватися з дружиною, відчувати її підтримку, натомість відчував тільки тягар її мовчання і застрягав у рутині. А її чоловік страх, як боявся, більше за смерть. А ще Гриць дуже боявся бути старим і немічним. Він би заплатив навіть самому чортові, аби не бачити й не переживати такої старості. Пам'ятав, як мучився його дідусь, лежав роками і не міг померти. Тому часто ця тема проскакувала в розмові з рідними. Ну, але ж це також карма, кому як написано, так і буде. Треба собі заслужити на легку смерть. Не витримав Грицько, розлучився зі своєю Катрусею. Не відразу, а дочекався, поки діти трішки підросли, та й перемкнувся на іншу даму. І стало йому від цього трохи легше. Позаяк на час їхнього з рибою розлучення діти вже закінчували школу, то все вийшло без надмірних плачів та срачів, і його риба мовчки закивала головою і підписала всі папери.
Дітям Гриць відписав нерухомість, а колишній дружині – невеличку фірмочку, власницею якої вона стала раптово і назавжди. Там керували інші люди, а бухгалтера вони мали спільного, але все по-чесному. Гриць любив порядок у справах. Відтоді він зненавидів жіноче ім'я Катерина. Хоч розумів, що саме ім'я ні в чому не винне, просто більше не знайомився з жінками, які так називались, навіть щоб вони були не знати якими неповторними. Після офіційного розірвання шлюбу знайшов собі Настю. Це вже Грицькові було за п'ятдесятку, але його азарт і вміння товкти копійку нікуди не щезли. Одружуватись не хотів. Жили з Настею на віру, не маленькі вже, людям звітувати не треба, сусіди далеко, та й наївся він того родинного тепла, більше не хоче. Віднедавна мешкав Грицько у великому особняку за містом. Дуже любив затишок і гарний посуд. Мав різні сервізи з давніх часів, мав і закордонні, які сам протирав і складав у сервант, а ще мав акваріуми в кожній кімнаті, годував рибок і розмовляв із ними. Дуже любив смажити м'ясо, навіть придбав для цього всі потрібні сковорідки, грилі та спеціальний посуд. Запрошував друзів, влаштовував вечірки посиденьки і зустрічі. Любив анекдоти, історії, жарти, сам часто їх розповідав. Інших умів слухати, хоч іноді нестримно перебивав, бо ж був запальним і добрим. Отакий він був. Якось Настя заговорила про спільну дитину, бо була від Грицька на п'ятнадцять років молодшою. Про це бізнесмен і слухати не хотів. Він уже виховав своїх двох, а сучасної молоді, особливо юнацтва, терпіти не міг. Нема чого плодити зухвалих дітей, які працювати не хочуть, до церкви не ходять, тільки в телефонах сидять і вимагають у батьків гроші. Настя намагалася щось заперечувати, але Грицько був непохитний. Він сказав, що замість того, аби витрачати гроші на куцепердиків, краще вони мандруватимуть світом і гарно проводитимуть час. Буквально за півроку, коли Україну по вуха засипало снігом, Грицько з Настею полетіли на Балі. Там вони відпочивали декілька тижнів, повернулися бадьорі, засмаглі і з блиском в очах. Потім були у країнах Латинської Америки, у США, Новій Зеландії і навіть відвідали Занзібар, Шрі-Ланку та Мадейру. Коли почалось повномасштабне вторгнення в Україну, про мандри довелося забути.
Грицько став дратівливим, часто з кимось емоційно перемовлявся телефоном. Настя не втручалася у їхні розмови. Вона готувала їсти, підгодовувала Грицькових рибок і втікала на фітнес. Грицько допомагав зе се у, передавав машини на фронт і сам декілька разів їздив туди з колегами-бізнесменами. Війна війною, а життя в тилу тривало і рухалось за своїми календарними правилами. Наближались великодні свята. Грицько знайшов і замовив хатинку в Карпатах, аби незабутньо відсвяткувати християнське свято, відволіктись від непростих думок. Того недільного дня в обідню пору Гриць із Настею запаркував свого позашляховика біля сільської хати, де їх зустріла весела газдиня, пані Ганна. Вона все приготувала, віддала їм ключі. Гриць узяв із заднього сидіння посвячений у церкві кошик, як і домовились, запросив туди своїх дітей, без колишньої дружини. Ну, зрозуміло чому. Діти приїхали іншою машиною, їх привіз хрещений дядько Іван, рідний брат Грицька. Вони мали повернутися до великого міста того ж вечора, а Грицько мав залишитись із Настею на тиждень у Карпатах. Всі урочисто помолились, сіли за стіл, почали частуватись. Було весело, урочисто, святково. Гриць розпитував дітей про успіхи і плани, хвалив їхні гарні вишиванки і те, що шанують українські традиції. Аж раптом Гриць схопився за груди, сказав, що йому дуже погано, впав на стіл і помер. Так, на сам Великдень, одягнений у свою найкращу вишиванку серед друзів і родини, в неймовірно гарному місті на природі. Раптово, швидко, як і хотів колись, мабуть, випросив собі в Бога таких бонусів до карми.